Хочу все знати.
Цікаво, що ж буде відбуватися в цьому досліді? А все дуже просто. Що нам потрібно зробити? Відкриваємо нашу пляшечку. До речі, коли ви пересипали отой рис до пляшечки, можна отак трохи постукати, щоб його е, струмбувати. Отак постукали, відкриваємо. І я бачив десь, не пам'ятаю де, коли ми беремо, ну давайте е, спробуємо з олівцем, втикаєш той олівець той рис, ми зможемо підняти оту пляшечку. І тут начебто працює така е, штука, яка називається сила тертя. Ну, досить балакати, давайте вже е, експериментувати. Беремо три, два, один і чпунь! Вау, бачите? Піднялося! Працює! Але щоб вам було е, видніше, давайте я візьму паличку трошки побільше. Ще раз так втромбували. Три, два, один і... Опа! Вау, друзі! Виходить! І як ви могли помітити, тут головне е, бажано цю паличку е, втикати не рівнесенько отако. Бачите, якщо я рівнесенько втикаю, то вона дуже легко виходить. А зробити це дуже різко і під невеликим кутом. Опа! Ой, знов. О! Бачите, знов вийшло. До речі, мені дуже цікаво, що ж це за таке сила тертя і як вона працює. А саме про це нам зможе розповісти наш штучний інтелект. Слухаємо уважно.
Привіт, я штучний інтелект, і зараз розкажу тобі, чому паличка може підняти цілу склянку з рисом. Все дуже просто. Це сила тертя. Коли ти ущільнюєш рис у склянці, зернятка щільно облягають паличку. Вони ніби хапаються за неї з усіх боків і не дають їй вислизнути. І тоді паличка стає міцною, як ручка, і тримає всю склянку. Ось бачиш? Нічого магічного, тільки цікава наука.
Хочу все знати.
Дуже вам дякую за те, що були сьогодні зі мною і разом експериментували. Ну, сподіваюся, вам сподобався е, сьогоднішній дослід, бо мені дуже сподобалося. Нагадую, що о, експериментуйте та дивуйте, бо наука дуже цікава штука. Ну, а на сьогодні все. Па-па!
Хочу все знати.